Вибір є завжди. Ну, байтить свинюка вже ж. Свиноміці, спікер Блекхорн, він заєбісь. Ще є куратор. Безкінечні ядики різні. Дякую. В ігрі був дуже гарний старт і це допомогло не отлетіти на 10-й. В цій грі треба зробити хорошо. Один? Да. Я сказав хорошо, та я сказав, що зараз треба зробити хорошо. А що, ти хочеш поставити пісеньку? Ніколи не пізно запустити Song Request. Пішли геми гемами, а темп темпом. А можеш кудись собі висипати, щоб не шелестіти? Бо дуже-дуже воно так. Раз туди треба за щось зачепитися, а мізки чіпляються за всяке не те, що треба. Мізки чіпляються, кажуть, виграй Галівікса. Вчора вперше зіграв на ньому в дуо за весь сезон. Загалом. Зіграв вперше, зіграв в дуо. Взяли красивий топ-1, але якимось крепким АПМом то не назвеш. Чи так нам треба гроші і треба токени. Ми робимо 2 гема і 5-1. Хоча поки що цей заход каже, бери рефайнера, фарми гроші. З андедів. Але робити цього не буду. Віддаємо геми, не жмотимося, навіть якщо це треба буде продати, то це куди краще, ніж програти все ХП, всю броню і потім думати, як зачепитися. Хід по 4-4 за 2 золота. О, ти вже все спиздив, да? Гарний бампер вийшов, дуже гарний. Я вважаю, чатик, це було хорошо. Треба смайлик хорошо. Там я отакий от додав, щас покажу вам. У нас з'явився новий смайлик, а я вам ніяк не анонсував. Якщо ми забайтимо Елізу на level up, вдруг у нас вийде. Карти лайна. Купляти це, ну це ж треш. 3-3 та лоби більше. Але можливо я геми переливатиму, тому ці стати не підуть в нікуди. Там бісти. Якщо їм зайшло, вони мають там птахів, котів і всю іншу шляпу, то. Оце смайлик хорошо. Хе-хе-хе. Там чуваку дуже хорошо, аж занадто. Там якраз про того, якого бортанули.
Право. Є. Є, дуже хорошо. Дуже добре. Та в Task not bad. Там був, по-моєму, профет, чи мені здалося? А ну, let's try, покажи профета. Ми хочемо щось шукати, чи хочемо 4 геми? Хочу 4 геми, хочу мільярд гемів. Посилитись і потім щось шукати. Зробити trinket під них. Там про щось таке й подумаємо. Чи хочемо проти Галівікса грати бампера? Хочемо, щоб в райдера не бить маленького. Хоча б reborn з нього знімемо, то зняти об нього два бабла, то буде too much. Отак зіграти. Давайте так. Такий ордер мені подобається більше всього, блядь. Не вмирай, Ігор. Рано. Я включу. Так, рогата жаба почекаю. А я включу вам Song Request. Маєте бажання, то. Я не зрозумів, чому воно скіпнуло, то не я. Це якийсь скам. Брофіст я поставлю це ще раз, спробую. Це лобі форситиме свини, я міг би вкрасти свиней. Кубік. Кубік сильний. Хочу кубік. Я з цією штукою можу вийти в четвірочку, там купа карт, які я шукаю. Level плюс 2 гема. Привіт, поважний пане Мерлін. Хочу левелапатись, тому зіграємо отак от. І ти undead. Кожен з них undead. Це занадто. Скільки? 32? Я скільки мінус 10 прокнув? А у Брофіста 38. Сьогодні якийсь, не знаю. Хтось вам сказав, що да прибуде з вами сила, і вона прибула. Ніхуя собі. Вітаю. То є strong. Два трека скіпнуло. Не знаю, в чому причина, але воно просто коли пішла черга, де я нажав play, воно похуйовило його. Ну, в будь-якому випадку там є іще 7 треків із тим, який грає, тому насолоджуємось. Чому я не в ОБС?
О, тут прилетить піздюліна за всі мої файні удари. Але трейди все рівно good. Все рівно в мою користь, блядь, міг би 50 на 50 ще зробити. Нікому не рекомендую повторювати твій досвід. Ну, якщо це хтось робитиме, то це цим кимось буду не я. Файні свинки. Гра хоче зробити мені хорошо. А я хочу качнути геми на 2-2, бо гемів гра дає мені багато. От, а. Два гема. Це біст лобі може бути райлак, до речі. Ти тут надовго. Ти тут ще надовше. Погнали. Може затриплетиться. Але не качать геми, я думаю, було би помилкою. Багато гемів в моменті краще, але багато гемів в мене буде іще велику кількість часу. <laughs> Не туди. Та не туди. Dark Souls 2. Лайняшка в благородному сімействі. Якщо вам хочеться пограти в усі ігри серії, то починати треба саме не з неї, щоб враження покращувалися, а не навпаки. З чого б ти порадив, Мерліне?
Ні, він пише, що саме з неї.
А, типу, з найгіршого до найкращого? Не знаю, я не хочу грати такі ігри, чесно кажучи. Принаймні зараз я на це зовсім не налаштований. Так, цінімо карти попугаю. Він дасть мені банербора. Банербор not bad. В нього є золотий профет, от що класно. З найгіршого до найкращого, бач. Добре, що є кому мені підказати. Бо я інколи випадаю. Гарний старт, аби не запороть його. Банербор — це не хуйово. Може, якщо я наскільки стронга, мій опонент андет і пішов в п'ятірку, то і я піду в п'ятірку. Перед трінкетом потім не вийде. Я думаю, це мінус мурлок. У мене не так багато діскаверів, ну всрут.
8.
Оце? Це дубль. Хороший дубль, ще плюс 2-2 гемом. У мене 0 скейлінга. Я думаю, качати гем it's не проблема. Що, ми граємо як самий самовпевнений чел на світі і граємо overconfidence чи щось шукаємо. Що так, що так, є свої плюси, є свої мінуси. Double гроші, доп гроші перед трінкетом в нашій родині вітаються, да? Bubble так качнеться. Хочу великі карти.
А воно не так страшно, як є насправді, якщо ти готовий терпляче вчитися, то будь-який Dark Souls переможеш, принаймні перші два. Ой, не знаю, я не готовий, Мерліне, в тому і проблема. Я свідомо розумію, що я не готовий. Я два рази вмираю на пастці в принцу Персії і готовий рвати волосся на голові. Мені треба закритися от в коморі 2 на 2, де до мене ніхто не підійде, от тоді я можу грати такі речі без шкоди для суспільства. У всіх інших випадках це буде хуйово. Що я вкраду? Я вкраду магнетик, да, який Battle Cry або Taunt із баблами. Побіг на поля. Не готовий ти рвати волосся, в тебе нема, в тому то й справа, що в мене вже немає. Блять, зарибаблив. Мені здається, це мало що змінить. Але на удар пізніше і дефлектобот би вже нічого не робив би. Так більше ребаблів не буде. В нього скільки демеджа? Вдар на... А без різниці нічия. Окей. Підходить. Дякую, Відок. Тобі також гарної гри. Що сміх? О, курва. Є. Чому свиню? Я все ще маю невелику надію на пару. Цю амальгаму, бо... Знаю. Були б гроші, я би подумав би, щоб це залишити, а так, скоріш за все, слот. Я можу зробити отак от. То це відправляється в світ покраще. В нас є ще трохи реролів, ми їх зробимо. Ти прийшов, як неочікувано. Непроханий і нежданий, я тебе зустріти не зумів, да?
Не продався. Купив.
Типу, щоб не лочитися, я їх продам, якщо нічого не буде. Хай думають, що я довбойоб. Трошки не встиг. Я в стімі таку величезну негативну рецензію накатав, думаю, це мій найбільший відгук, можливо, навіть більше за всі разом взять. На Dark Souls? Хе-хе. Блядь, я зараз Whitemane вкраду, ну що це таке? Ну що це таке, чат? Whitemane.
Не найкращий trinket, тому гра тяжола буде. Якби рибабли або големи, було б на порядок краще. А так ми маємо. Проти кого граємо? Пригодиться. Плейту на очку. Кшнуть геми, окей. Мені наразі це не треба. Може, принца Лока взяти? Надо брать.
Ой, тихонько.
Довбойоб. Неуважний, ну що. Як вже буде, так вже буде. Потім щось знайдемо. Ні, то Райлак просто beast, вважайте. Треба змінити трішечки отак от, щоб доп-стати були. Там вже 100% є бабло, по одному гему туди багато не прокне, а гем в гема це дохуя, в принца Лока це теж доп value. Привіт, Калів, їбашу. Стараюся з усіх сил. Хоч збоку виглядає, наче трохи ногою стараюся. Але це його. Але ні. Правда, стараюся. Є бабле. Щас побачимо, є бабли чи просто бабле. На 10-й хід я наче не такий слабкий, і білд в нас є. Непогано, дякую. Все добре. Банербор буде, або мех. Мех непоганий під солянку. Може, якось перелити геми з Тавтаска і
Позбути.
перебратися з цієї комби на щось толкове.
Так одно.
Є бабли, це якась нова державна програма. Типу того. Я як пенсіонер регулярно ними користуюся, то можу вам похвалитися. Файно ми його. Хоч trinket в нього класніший.
Ну, стрінки.
Але. Давай, давай мені. О, диви, хто прийшов. Ні-ні, Battlecry Unit, пачка гемів. Ти слот точно.
Є база в додатку є свині.
Да. Глянемо. Discover.
Так, нас цікавить свинка, яка їбе людей. Хтось таку бачив? Це ти ця свинка. Ти елем же ж, правда? У мене немає елементаля сюди.
Суджи. Ні, краще в цього.
В цього?
Да.
А воно ж за один прок буде. Воно не буде мільйон гемів, дивись. Бачиш?
Ладно.
Бачиш чи не бачиш? Дуплетик для мене. І моєї молодої команди ти виходиш. Ти уходиш. Ну і пиздуй, да?
Лера підтримує.
Надо качати геми. Гемів дохуя наразі. То класний прок, я розумію, про що ти, але наразі нас цікавить інше. 3 секунди, дід знов не встигне, а знов треба шукати переливачку. Цьому білду це не критично, що так, на мою думку. Профіт? Мабуть. Ну, він дав багато гемів за цей раунд. Кожна свиня плюс гем. І того їх було так багато, а не всього 4. Припустим, хрю. Я буду знати, з ким будь обережним, брофіст. Уявні друзі знову в кімнаті. Це справжній кайф, що це таке? Наскільки справжні, що можуть вигнати мене з дому, якщо будемо так жартувати. Ти розумів, о, це нам надо. Це so good. Хоча б так. Так, а у нас небагато варіантів лишається. Say my name сюди. Куди Бонгобоперса, бо оце діло краще під нашим пиріжечком. Я скину оце лайно і буду крутити геми. Це нев'єбєна генерація, ви недооцінюєте, чатик. Я думаю.
Я знав, що Марія тобі друг. І друг в тому числі. Ти ви прикиньте, як палає срака, коли в нього б'ється Брамбл або Лерой. В того 2-3. Ви недооцінюєте цю карту в свинобілдах. Це дуже. Типу, в нього зараз дати 3 гема, і він буде нормально собі там стояти і дефати купу карт. Та, це одна з найкращих карт в цьому білді. Завжди такий був. Що? 12-й хід тільки.
Тільки. Я теж думаю, Мермін, що вона перейшла на старті. Мені теж здається, що
Так а ще не фініш, що 4 людини в лобі. Я дивився їхній рейтинг, та це 8К лобі. Два чела навіть менше. Подивимось. Зараз impact із профета покажу. Сука, не показав. Було би гарно. Я вже приготувався кліп робити, але Лерой в нього не вдарив. Нічого.
Ірка.
Ні, там всі зайняті. Два Моніка і комп. А при чому тут це? А хіба бувають зайві дірки? Так, а що там нам дало? Трохи не те. Кинути карти. Ну що ж. Ну що ж, чатик? Ні, то ні. Нова білка вже ж. Розігнався. Ну дай мені триплет. Не дає, зараза. У мене є міг гарний закритися, або Battlecry навіть. Можна позолотити четвірку якусь, її позолотити я не зможу зараз. 6 золота. Don't have такі опції робити. Рейлак — це просто beast. Не розцінюйте його як щось, що має тут зараз.
Б давай.
Міг би, але не буде. Міг би, але не буде. Ну ладно. My bad. Промахнувся. Буває. Що там плейлист? Там якийсь тихенький трек. Ну, диви он, ядика заревіло. Корисний чел.
Я все рівно сильніший. Мені так здається. Чи ні? Чи то мені здавалося, чи не здавалося? Це не принц Лок, це король Лок. Тобто прийшов і показав, де мають грати мурлики. Це дає нам свинку. Чи треба нам штани? Да, треба. Єми теж треба. Свинка. Не отака от. Я таки продам його. Чим закриюсь? Не коралом же. Скопіює принца Лока.
Багато вони в стілках.
Тут у нас ще є два роли. Ми зробимо їх ні про що не боячись. Bubble там один на корелі, може бути трішки більше про що подумала. Про cliff? Заморозим, cliff імба. Щоб не сплітити value, похуй, скільки в нього статів. Про що ти подумала?
Коли казала про гідру, я подумала про гулю.
Про цю? Там один bubble.
Ця де але то я ідея. Типу, де вона чуть-чуть пішла.
Від одного дезратла, від двох. Цілих два дезратла. Ну да, ну да. О, ну, стінка, я вважаю, виконала свою роботу на 200%, так само, як і bubble ядик. Зараз він от наспавнив стінок, і створять мені жирного мурлокса. Маленький челік теж своє зробив. І я вважаю, школа найсплеїв показала свою міць. 10 балів в школі найсплеїв. Або 100, краще 100. Дякую, дякую. 97. Not bad, чатик, not bad.